Вони просто хочуть обібрати аграріїв. Я хочу підтримати аграріїв. Я боровся проти цього, як тільки міг, і на цій трибуні, і поруч з нею. Але протягнули, порушуючи все брутально, абсолютно негідницьки, і так хочуть пограбувати в цій державі всіх. В державі, в якій не залишиться демократії і верховенства права, буде пограбований врешті-решт кожний. Хто б що собі не думав, що зараз вони отримали індульгенцію, що вони разом з владою тут голосують, що вони мають свій шахір-махір, це все не спрацює. Цей бумеранг прилетить до кожного, до кожного, хто приймає участь. Бо спочатку вони беруться за аграріїв, потім вони грабують місто Київ, потім вони знищують антикорупційну вертикаль, потім вони роблять наступні, наступні, наступні кроки, поки не знищать все. І це в момент, коли країна воює, відхаркує кров'ю свій кожен день життя, але ці люди мають тільки одну мету.